Добрий день, шановне панство. Про картоплю на городі почав я попробувати копати. Тиждень назад тут стояв зелений город. Фітофтора проти минулого тижня залізла, десь тиждень пройшов. І дивіться, що сталося. В моменті все, листки пожовтіли, посохли. В принципі, якби були зелені, то було б все нормально. Тепер викопав я 10 кущів картоплі. Картопля, дивіться, там один з потужних кущів. От тут так. Під одним кущом дві штуки було і дві гнилих. Ну, ось такі у нас картоплі. Зараз я ще зважу. А тут ось, якщо 10 кущів, то десята частина вже гнилої є картоплі. Дивіться, яка потужна, нутрії будуть мати що їсти. І вона гнила. Середина вже гнила, бачите, тече. От. І потужні, картоплини потужні. Ось так. Ну, хочете, я зараз ще подивимося, що під кущом є. От, дивіться. Дощі, дуже багато дощів було. От. І картопля. Зараз перейдуся, ще вам потім по картоплі покажу. Кущі потужні були. Що було ще? Ну, десь ріст кущі були до 1,5 метра, ну, вище пояса, будемо так казати. От. І дощі, майже кожний день дощ падав. Давайте я зараз попробую. Ну, не знаю, ще є. От. Ось маємо ось такий кущ, може ще є, треба поритися. Зараз я ще візьму то все зважу і покажу вам. Так, шановне панство, положив я <clears throat> картоплю на вагу. Дивіться, от коробка, яка від сірників, і яка картопля. Ми зараз ту найбільшу картоплю зважимо, бо в мене найбільша картопля, яка була на городі, мала десь біля 900 грам. Одна картоплина. Так, тепер дивіться, що ми маємо. Як то показати, що... Ай-яй-яй. Ага. Годі. Зараз розверну вагу.
Так, друга попитка зважування. Так, дивіться. 11 кілограм і 180 грам. Ну, але 500 грам, 540 грам має ящик. Бо мені збилася вага, я перше тарував, маємо біля 10 кілограмів, то тої доброї, будемо казати, картоплі. І дивіться, що скільки слимаків я викопав, і ще й слимаки по картоплі лазять. Так, і зараз ще гнилу зважу. Ну і дивіться, 2 кілограми 180 грам. Маємо ось такої великої, самі найбільші гнилі картоплі, то маємо, ну, мінус, напевно, грам 400 відро, то є виходить кілограм 700, чуть не 20% гнилої, 15% відходу картоплі. Ну, надігнивши картопля піде для нутрій на корм. Ось такий врожай. Купав 10 картоплин підряд, я не вибирав найкращі, були великі кущі, менші кущі. І зараз попробую зважити найбільшу картоплю. Зараз заберемо. Тут у нас по нулях. І найбільша на даний момент найбільша картопля. І одна картоплина має вагу 625 грам. Ось так у нас того року така картопля. Ну, дуже багато гнилої. І що факт, з тої, напевно, як вона полежить, теж якась частина буде гнила. Ну, але дана картопля буде йти на базар і продаватися.